Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук, і зараз я скомплектувала два набори. Я український дизайнер Оксана Степанчук, продовжую працювати в Україні, сплачуючи податки в державу України. Працюю офіційно, маю сайт Схемоманія. Ось такі два набори я скомплектувала. Комплектую після оплати. Комплектую, така є у вас унікальна можливість, щоб замовити за своїм каунтом канви. Основа в мене Zweigart, тільки Zweigart, якісна. І муліне можна обрати або DMC, або SHS. Також я комплектую матеріали для вишивання, економ-набори. Це я тримаю, ось так виглядають на сьогоднішній день мої набори. А сьогодні у нас з вами 21 травня 2024 року. Відшиви також я веду на YouTube каналі кожного місяця, в кінці місяця скидують дівчата мені або в особисті повідомлення, або в групу Facebook, коментарі. Кожен місяць 28 числа, в кінці місяця, пару днів ми разом, також я вишиваю двома руками. Вишиваю на станочку, бусинка поки що, також напольний станочок у мене є, який я склала, і станочок диванний. В основному я вишиваю двома руками, однією рукою я можу вишивати трішечки, коли я, буває таке, що роблю зйомку однією рукою, а іншою вишиваю. Але це трапляється дуже рідко, тому що не виходить така зйомка. Пристроїтись, щоб показати вам усе, поки так якось я знімаю. Так, ці два набори скомплектовані на 18-й канві ниточки DMC. Доріжка у лісі, 504 схема. Як завжди, таке наповнення. Друкована схема. Якщо вам, нагадую, не потрібна друкована схема, перепискою приймаю замовлення, до речі, не сказала, перепискою приймаю замовлення на Viber. У мене є два вайбери. На сайті Схемоманія є мої контакти. Електронна пошта або моя, або електронна пошта сайту. Якщо ви хочете замовити із своєю фотографією, це потрібно записатися, скинути мені фото, я розгляну, підходить воно чи ні для розробки схеми. 600 гривень електронна схема і схема, якщо потрібно замінити фон, то це ще плюс 200 гривень. Це, нагадую, електронна схема, розробка за вашим фото. Якщо ви хочете розробити з картиночки, до прикладу, Такі ось схеми є на сайті, вже готові, можна обрати, там 600 схем можна обрати і скомплектую вам я набір. Або вишивати все петитом, або все хрестиком. Також є такий альбом, їх небагато, часткової зашивки схеми. Коли не любите зашивати фон, є і такі. Також можна замовити набір, я скомплектую. Підрахунки всі я веду тільки в особистих повідомленнях, ні в яких не коментарях, тільки особисто з вами спілкуємося перепискою, нагадую, тому що підняти телефон кожного не завжди я в змозі, вас багато, я одна, тому, будь ласка, перепискою на Viber. В кого немає Viber, є месенджер Facebook, є директ Інстаграма, є Facebook в Інстаграмі, YouTube, Тіктоці. Мене можна знайти, сайт і так далі. Загугліть у гуглі сайт Схемоманія. Ось така нарізочка, це доріжка у лісі. І ось хочу показати, тут я вже сховала там розбивочка, як завжди входить. Ось така доріжка в лісі. Обробляю я картинки, звісно, обробляю програмами перед тим, як створювати бленди, тобто змішані кольори. Ось такі запасні моточки оригінальних DMC. І вкладається вам Zweigart Canvas з такою червоною полосочкою, дві голочки від фірми DMC. Якщо це ниточки DMC, я вкладаю 26 розмір голочок і нитковдягач. Якщо ж це будуть ниточки СХС і потрібно вам буде вишивати там крупніша канва, я вкладаю 24 номер голок. Але це вже під кожного. Наприклад, ви замовляєте, можете прописати, як ви не озвучуєте, якими голками, я зазвичай кладу 26 або 24. Далі, ось такий набірчик метелик у бокалі. Також 495 схема. Також тут буде розбивочка. Це скріни схеми. Ось така друкована схема. Друк листів поки ще 2 гривні. І титульна 25 кольорова. Ось такі моточки. Я вже ці набори складала багато-багато разів, але роблю, оновлюю кожен раз відео. Ці всі замовлення я показую ваші замовлення, які вже оплачені, замовлені, і сьогодні я відправлю новою поштою і Укрпоштою. Відправляю новою поштою або Укрпоштою тільки по Україні. Якщо ви знаходитесь за кордоном, то оплачувати потрібно за набір все рівно тільки на розрахунковий рахунок Приватбанку. Це з Укркарти тільки можна зробити. Шукайте перевізника самостійно для того, щоб отримати свій набір, якщо ви хочете у мене замовити із-за кордону, тому що багато таких питань. А так, відправочка по Україні. І комплектую я від 5 до 14 днів набори. Так, далі, під усю палітру, бачите, з номерами, під усю палітру, ось такі органайзери я спакувала. Я виведу на екран, скільки штук входить під усю палітру. Під усю палітру від першого номера до 3866, там 482 номера під усю палітру. DMC або СХС, тут номерочки будуть. Скомплектую і відправлю замовниці. Ось такі чудові ламіновані органайзери. Отвір 10 мм, 22 отвори поміщається. Ще є дуже багато ламінованих органайзерів різновидностей на моєму сайті. Відкривайте виготовлення органайзерів або ламіновані органайзери, і ви знайдете в альбомі для себе варіант органайзерів. Вони є різні, на різні отвори, на різну кількість. Так само я можу під схему, як ось тут картинка буде із доріжки у лісі. Якщо у вас є електронна схема, ви можете окремо замовити у мене ламінований органайзер під схему. 1,45 гривень всього. Я підраховую вам кількість, яка входить. Це тільки під свої розробки схем, під мої дизайни я розробляю ламіновані органайзери. Так. Також я роблю нарізочку DMC 2,50 метр. DMC нарізано на ламінований органайзер, також гривня 50 СХС нарізані. Нарізані муліне на ламінованих безкоштовних органайзерів. От, наприклад, 82 метри виглядають ось так. Можу рівненько повісити, коли мало метрів, ось так можу зробити скруточкою. Так, і ось такий набір. Посланець кохання, 441 схема. Так, і зараз ми з вами глянемо. Такий набір я комплектую вперше за таким сюжетом. Є дуже такі часті набори, як доріжка у лісі і метелик у бокалі. Ось така друкована схема, така пака. І ось тут ми розглянемо, якраз я не запакувала розбивочки. Ось такі мої розбивочки на кольоровому фотопапері, 49 неповних листочків і титульний лист. Ось так буде виглядати у вас у відшиві схема.
Ламінований органайзер під змішані кольори під бленди. І нарізочка ниточок DMC. Ось так у вас тут буде на цій стороні табличка з номерами ниточок надрукована. Так, хтось колись у мене писав, чи це не ми вас замовляли, від руки написано. Друзі, нагадую, я працюю офіційно. Сайт Схемоманія. У мене все друковане. Схемоманія виробництво. Я виробник, я дизайнер, також вишиваю, розробляю схеми і комплектую вам набори під замовлення. Також роблю різні послуги, звертайтеся переписочкою і все організуємо. І запасні ось такі моточки, їх небагато під цю схему. І 18-й каунт Zweigart. Ось так. Далі зустрінемося в слідуючому нарізочку відео. Сьогодні 23 червня і ось швиденько вам хочу показати. Комплектувала я нарізочку DMC. Ще не докомплектувала, тому що тут 7 було, 7 нарізочок. Можна надсилати мені номерочки і кількість метрів. І тоді я вам нарізаю на безкоштовні такі органайзери, ламіновані вони. Я виготовляю, тут є назва вашої схеми, там нарізка DMC, Viber мій, для того, щоб не загубити мої контакти. Далі муліне також за вашим списочком по 5 гривень. Вся палітра завжди в наявності із 150 до 38,66, екрю, там бланки і так далі. І DMC 482 номери разом із новими номерами. Так, це таке пояснення. Тут багатенько, ось така нарізочка, така нарізочка. І тут буде обов'язково прописано табличка, обов'язково буде табличка, назва вашої схеми. Схема мені ваша не потрібна, ви не надсилаєте її, а просто надсилаєте номери і метраж. І я вам нарізаю. Я думаю, це зрозуміло, а моточками СХС так само, скільки кількість моточків і номери. Далі, такі друковані схеми. Друкована схема дуже-дуже велика, бачите, скільки листів. Це багатоколірна авторська схема від автора, тобто мене, Оксана Степанчук, український дизайнер, 350 схема, русалка, яка читає книгу. Дві замовниці вже вишивають її, 500 на 768.
204 відтінка, 105 чистих та 99 змішаних. І зараз я вам все ж таки покажу, тому що на відео хочу вам показати і розказати. У чорнобілі, так само, як і в кольорові схеми, в роздруковані входить три титулки. Подивіться, яка краса. Це скріни схеми. Тут більша картинка буде. Щоб показати скріни схеми, тут відображення буде в морі русалка або в океані. Сидить, читає книгу. Скрін схеми завжди в обкладинках схем. І така розбивочка, погляньте, це ж взагалі бомба. 132 листочки. Хто полюбляє дуже-дуже великі схеми, це саме схема для вас. І ще полюбляє фентезі, русалку. Ось перший листочок, бачите, він буде такий зелененький. І ось перший листочок, як виглядає в символах. Тут навіть нічого шити, тому що тут мало символів на першій сторіночці. І далі бачимо. Також, на мій погляд, тут все легко. І далі ось такі сторіночки є. Так, ось такі. В залежності від цього листочка, який малюночок нам попадає. Завжди перед розробкою схеми я обробляю картинку. Ось такі. Тут уже буде розхід ниток, сторіночки із ключем до схеми, ось початок, наприклад, 133 сторінка продовження, і ось буде ключ до схеми. Якщо два, бачимо цифру, це у дві ниточки потрібно вишивати або петитом, або хрестиком, чистий колір. І далі прогорну далі на бленди, тобто змішані номери, у нас стоїть колоночка одинички. Одинички — це значить ось один значок, наприклад, знизу. Знизу у нас один значок. Так, і на один значок одна нитка 3348 і інша нитка 3863. Потрібно змішати, і буде змішаний колір. І також буде дві нитки. Одна одного змішаний колір. Тому що багато запитань, багато запитують. Бачите, яка пака? Дуже велика пака листів. Намагаюсь швиденько показати, тому що потрібно швиденько мені на нову пошту. Такі великі-великі гіганти для Для поціновувачів багатоколірки мої відшиви ви можете переглянути також у Facebook. Ось така також дуже-дуже велика. Тут 149 сторінок чорно-білих і 3 титулки. Є відшив повний, 92% вишила Тетяна Германюк. Я вставлю вам збоку за цією схемою відшив, це багатоколірка. Мені, наприклад, дуже легко вишивати, тому що я багатоколірки вишиваю давно, 10 років. 10, може більше 10, я вже й не рахувала. І ось фея води. Фея води, така схема, така чудова схема, її також вишивають. Я знайду вам відшив і також вкладу ось так низ вишили. Оця якраз гладь води, все видно, відображення. І тут 81 сторіночка. Тут менше, ніж у русалки, звісно. І так само символьна схема. Ось такі чудові феї. У нас замовила одна чудова замовниця, яка хотіла одразу 6 друкованих схем замовити. Але вони дуже-дуже великі, тому замовила дві. Уявляєте, скільки це паперу у багатокольоровці замовити такі схеми. Тому вирішила спочатку дві, вишиє дві і потім дозамовить іще. Так. Дуже дякую за перегляди, підписку. Завжди приймаю замовлення переписочкою на Viber, розраховую вам, підраховую наборчики. Обираєте схему і каунт канви. Навіть на 14-му хрестиком я рахую, якщо поганий зір і вам зручно той хрестик. Чому ні? Я, звичайно, Zweigart основа завжди у мене і ниточки DMC або СХС. Чекаю вас завжди у Viber переписочкою. На все добре. Будьте завжди підписаними на мене, щоб не пропустити акції. Акції дуже чудові. Дівчата, навіть акція була 40%. Це чудовий варіант зекономити 140-160 гривень на схемі. Так що не пропустіть акцію, не пропустіть чудові новинки від мене. Всім дякую за перегляди, до побачення!